Вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет дві тисячі дванадцятого року. Переміщуємо в цей ось планшет. Попередньо вони в мене всі зберігаються в таких от коробках з-під автопасти. І сьогодні дійшла черга до огляду монет із серії «Українська спадщина». В дві тисячі дванадцятому році також різні, різні серії роз-, випускалися. Вони не випускаються всі однією серією, серії різні. Хтось збирає по серіях, я збираю їх по роках. Але планую зробити потім огляд там монет окремо по серіях, які у мене там зібрані. Ну, бажано б зібрати всі серії повністю, потім робити огляд. Так, без монет якихось в серії немає, тому і не хочеться робити такий неповний огляд. Але поки що роблю огляд, так як вони в мене накопичуються по роках, по наповнюваності альбому. Бо відразу робити весь огляд цього альбому досить складно. Так. Тут накопичилось декілька монеток, тому роблю огляд окремо по роках. Отже, у нас на огляді сьогодні монета номіналом п'ять гривень, яка називається «Українська лірична пісня». Напис такий стилізований в нижній частині реверсу монети. Зараз для заставки наближу його, щоб залишити потім для відео, для тих, хто буде дивитися. Далі в центральній частині реверсу монети зображено молоду пару дівчини і хлопця. Хлопець в такому національному вбранні, так само, як і дівчина, яка тримає на плечі коромисло, традиційний такий от засіб для перенесення відер з водою. Далі по колу зображення хаток, тинів і квіток. Хата, квітки в барвінку, вітряк. Така от була архітектура, сільська архітектура. Далі по колу зображення барвінку, такий вінок із барвінку, традиційна квітка, гурт, квітка України, гурт монети рифлений. І на реверсі монети зображено номінал п'ять гривень, стилізований напис, дві тисячі дванадцятий рік карбування. В верхній частині напис Національний банк України, малий державний герб України, логотип банкнотно-монетного двору і такий вінок з барвінку і стрічками. І стрічок, як ви бачите, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять стрічок із такого е, вінка. Вінок – це традиційне таке жіноче елемент їхнього декору, головного якби убору, яким користувалися українські жінки. Тобто всі ці моменти згадуються на даній монеті. Барвінок, вінок, традиційне вбрання, і це все в композицію до української ліричної пісні.
Е, Монета ця присвячена скарбниці та душі народу українській ліричній пісні, мелодійній, хвилюючій і зворушливій, збагаченій яскравими епітетами, яка поєднує радість із тихим смутком, оспівує кохання і людські взаємини, надихає своєю красою та силою. Тому й тут зображена відповідна е, молода пара. Монета відноситься до серії «Українська спадщина». До речі, до української спадщини також відноситься монета «Пльонтанізм» Іван Марчук, «Оринек» кримсько-татарський, «Український борщ», «Решетилівське килимарство», килимарство, «Косівський розпис», «Петриківський розпис», «Щедрик», «Українська вишиванка». Окрім, окрім них, також сюди ще входять монета «Гопак», Національна премія України імені Тараса Шевченка, Останній шлях Кобзаря, Українська писанка, Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Шевченка і Сорочинський ярмарок. Тобто всього до цієї серії «Українська спадщина» із Нейзильберу випущено станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року вже п'ятнадцять монет із цієї серії. У мене, до речі, вся ця серія якимось чином по факту поки що вже вся зібрана є. Вся українська спадщина, я її всю зібрав, виявляється. Так, далі, що нам відомо ще про цю монету? Е, значить, тираж цієї монети всього тридцять тисяч штук, діаметр тридцять п'ять міліметрів, матеріал нейзильбер. Ну і номінал, звісно, що п'ять гривень. Ринкова ціна станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року, її коливається від стану, в залежності від чотириста вісімдесят до п'ятсот вісімдесят гривень. Тобто, умовно, п'ятсот-шістсот гривень така монета нині коштує. Ну, ціни на монети України, починаючи з двадцять третього року, активно ростуть. Якщо вони з сімнадцятого по двадцять другий там умовно коштували, навіть ця монета коштувала в районі ста, ста двохсот гривень, то вже з двадцять третього року у них ціна зростає вдвічі, вдвічі, а то і втричі від їхньої ціни, починаючи там з сімнадцятого року. Тобто ціни виросли досить суттєво на ці монети. Ну, інфляція, тут ще враховувати треба цей момент, що інфляція впливає на здорожчання і монет з нейзильберу. Так, дана монета, е, я купував у перевірених продавців. Так, ну, наскільки мені відомо, така монета ще є в сріблі. Так, зараз не буду казати точно, чи є, чи нема. То зараз два тисячі перегляну ще в срібні монети. Здається, що я таку монету ще бачив також. Так, вона ще є в сріблі. Така ж монета, також присутня номіналом в десять гривень. Точно така сама є ще в сріблі. Тиражем, щоправда, в п'ять тисяч, якщо в цієї тридцять тисяч, то в сріблі, відповідно, п'ять тисяч. І ціна у неї середня в сріблі коштує від п'яти з половиною до шести з половиною тисяч.
Ну, враховуючи, що в неї тираж до п'яти тисяч, враховуючи, що там унція срібло, відповідно, і ціна у неї п'ять з половиною — шість п'ятсот. Ну, я срібло за ним не ганяюсь окремо, хоча в колекції є кілька десятків срібних монет, які там дуже сильно подобаються в кольорі, то я в них, так би мовити, інвестую. А Нейзильбер то так більше для того, щоб зібрати повну колекцію монет України незалежної, тому я їх Нейзильбер збираю весь. Срібло вибірково, бо фінансово це досить накладно. Я не є топовим колекціонером, у якого є вся колекція монет України, бо не вистачає фінансових можливостей на це все. Тому тут, дай Бог, були би кошти, щоб тільки Нейзильбер зібрати, бо враховуючи, скільки їх Нацбанк вже взагалі випустив, то це досить і досить важко. Так, ну і ця монета буде п'ятою монетою із дві тисячі дванадцятого року, яка переїжджає до даного альбому і поповнює мою колекцію із Нейзильберу. Так, зараз одну хвилинку. Так, зараз покажу, як вона виглядає. Стан у монети досить таки непоганий, практично ідеальний. Навіть капсула в дуже гарному стані. Я стараюсь їх по можливості, монети, ті, які там до тисячі гривень, взагалі купувати в ідеальному стані, щоб потім не, не витрачати гроші на, на те, щоб думати, що робити зі старою монетою і купити потім іншу. Тому якось так. Так, а всього у нас монет із Нейзильбера дійсно було випущено десь в районі, майже там шістсот монет було, десь вже навіть понад шістсот монет, десь приблизно десь близько того. шістсот монет, і представте собі, що кожна коштує там від п'ятисот гривень, то скільки треба, бюджет, який треба, щоб зібрати весь, весь Нейзильбер, тому якось так. І знову ж таки ціни є різні. Залишайте відгуки під цим відео, що є у вас із цієї серії дванадцятого року. Залишайте коментарі під цим відео, а я бажаю всього найкращого і до наступної зустрічі.